Партнерам нашої команди з п'ятнадцять хвилин, ну тридцять максимум, не більше, читання літератури про мислення, про фокус, про е, роботу над собою. Тобто та література, яка веде до особистого зростання. Чому так? Чому ні в якому разі, знаєте, не впадати в зачитування, тобто читати там на день за днем просто літературу, ковтати книжку за книжкою? Ні, достатньо реально п'ятнадцять або тридцять хвилин. Тому що за цей час ви прочитаєте якусь главу, можливо, дві глави книжки, і вас закарбується якась основна думка та, з того, що ви прочитали. І ви свій день починаєте, ви вже його накладаєте на цю думку, ви намагаєтеся дійсно сфокусуватися на тому, що ви прочитали, як воно дотичне до вашого життя, до вашого бізнесу, до ваших партнерів. І завершувати день однозначно не гаджетами, не новинами, ну, по можливості, а завершувати день написанням щоденника вдячності. Я думаю, що також я нікому не відкрию ніякої Америки, і багато хто вас вчив про силу е, е, вібрацій, та, найсильніші вібрації – це любов і вдяка. І от коли ви будете завершувати свій день, ви приділите реально хоча б п'ятнадцять хвилин часу, максимум тридцять, для того, щоб написати подяку, і знову ж таки, подякою ви фокусуєте на тому хорошому, та, що було у вашому дні. Таким чином, отакі прості, банальні кроки, вони однозначно працюють, і вони вас виведуть на той рівень з часом, крок за кроком, який дасть змогу дійсно бути як та бджола, і коли, знаєте, навколо хаос і на перший погляд все просто рушиться, ви зможете, ви будете бачити, ваш мозок дасть можливість вам побачити ті моменти, які будуть вас надихати, які будуть вам давати силу і енергію рухатись самим вперед і вести за собою команду.
Наступним, наступна складова – це їсти продукти для збереження ментального здоров'я. Багато і постійно. Тут, завдяки нашому надійному партнеру, ми маємо дуже багато продуктів, які можуть зберегти наше ментальне здоров'я. Та ми можемо фокусуватися, ми можемо працювати над собою, повністю переглянути своє відношення до тої чи іншої ситуації, але якщо ми не будемо підтримувати наш організм зсередини, то, відповідно, нам дуже важко буде зберегти ментальне здоров'я, тому що в період війни надзвичайно важко, і будь-яка ситуація, будь-який момент, невідомо в який, яку саме секунду може змінити це.
Та, я тебе тут ще буквально переб'ю. Ви знаєте, за цей період часу, звичайно, що більшість із нас, в принципі, вже навчилися жити, ну, в умовах, та, які зараз є. І складається такі, підкрадається думка, що я не відчуваю, я не відчуваю цього стресу, він мене не торкається, моя нервова система все окей. І знаєте, який найкращий фільтр, про який я завжди також говорю. Ми можемо навіть говорити там на цю тему, ми можемо там в соцмережах робити там позитивні дописи, мотиваційні дописи і так далі. Але саме справжній фільтр, який ви можете побачити, це почути свої думки тоді, коли ви знаходитеся наодинці з собою. От, оце реально ті думки, які приведуть вас до або бажаної реальності, або до небажаної реальності. І дуже часто там ми виступаємо, ми говоримо зі своїми партнерами, ми говоримо з клієнтами, ми їх надихаємо, говоримо мотиваційні речі. Але коли ми залишаємося наодинці з собою, нас, знаєте, капають нам такі підступні думки, сумніву, там не вийде, не зможу, а якщо, а як. І от, власне, для того, щоб тримати, та стрес все одно є. Тобто в даних умовах кожен, він, ну, це просто треба прийняти, якби стрес на нього діє. Але якщо наша нервова система буде нагодована, тобто реакція на цей стрес буде абсолютно іншою.
Я вам розкажу історію про поліетиленові пакети. Ну, я думаю, можливо, ви її чули, на просторах інтернету вона поширюється. Це коли ми, допустимо, активно взялися за наше ментальне здоров'я. Ми працюємо з психологом, ми працюємо з тренером по нашим думкам, по нашим мріям, цілям. Ми ведемо всі потрібні щоденники, ми відвідуємо уроки йоги і можемо там вже ногу, ногу закинути навіть на сусіда. Це все прекрасно, ми відчуваємо надзвичайну гармонію в нашому тілі, в нашому дусі, в нашому оточенні. Ми себе прекрасно почуваємо, проходить, можливо, місяць-два, і в один момент ми приходимо на касу, і нам видають поліетиленовий пакет, який ми не можемо руками просто відкрити для того, щоб покласти свої продукти. І вся ця робота йде коту під е, хвіст. Так? Тому, щоб такого не було, щоб кожного з вас цей поліетиленовий пакет не е, зруйнував те, що ви побудували і примінили в своєму житті, тому ми, наприклад, споживаємо на постійній основі е, це продукти. Mind Макс, це магній комплекс, це лецитин, омега, кофермент кю десять. Ну і, звичайно, на постійній основі міняємо просто це і п'ять гідрокситриптофан, і нутрікалм, тому що без, скажімо так, цих продуктів ментальне здоров'я поліетиленових пакетів дуже багато навколо нас, тому треба берегтись.
Ну і <laughs> якщо говорити образно та, про поліетиленовий пакетик, то знову ж таки треба усвідомити, що він буде та, періодично зустрічатися у кожного, тобто, але питання вийти з цієї ситуації отут, тобто когось цей пакетик може загнати знову у стрес і якусь там хандру, депресію на тиждень, місяць, два місяці, з якого потім повернутися достатньо важко, а хтось за рахунок знову ж таки запасу та ресурсу нервової системи, ага, стала ситуація, стався поліетиленовий пакетик, окей, день-два, тобто людина знову вертає себе в ресурс і адекватно працює в команді і розвиває свій бізнес.